Привіт усім! Роблю розпаковку з закупів для майбутнього городу. Зараз сезон закупівлі насіння і, пас... і висадки. Ну і я вирішила вам теж зняти відеоогляд того, що я купила. Була в місцевому магазинчику, навіть не пам'ятаю, як воно називається, але насіння продається. І покажу вам свої закупи. Так, ну почнемо. Е, кабачки. Кабачки грибовські, грибовські. двадцять п'ять гривень, десять грамів. Отакі вони. Е, купляю їх, бо вони кущові, зручно їх вирощувати на городі, бо займають небагато місця і, в принципі, звичайний кабачок. Так, далі. Буряк, бича кров. Надіюсь, що буде солодкий. Ну і так вони і пишуть, що солодкий, соковитий. Коштує сорок чотири гривни двадцять п'ять грамів тут. Круглий бурячок. Я люблю циліндрик, але вирішила ще купити такий, спробувати. Ну, може, може теж буде непогано. Глянемо. Тут десь в мене циліндрик є. Зараз я подивлюся. Десь я його теж брала. Ага. Отакий. Така невеличка пачечка. У мене є моє насіння. Я покажу вам, мабуть, в кінці цього відео, що в мене є. Я переглядала свою корзинку. І це купила на всякий пожарний, хай буде. Може, може це краще буде, чим те, що в мене є. одинадцять гривень ця пачечка. Називається Цитадела. Так. Далі, помідори. Помідори брала різні. Зараз такі, у мене там трошки є жовтих, то, що в мене є, але я взяла ще таке. Взяла кімнатний, не знаю, на пробу ще не садила ніколи. Хочу спробувати, а раптом вийде щось. Посаджу це зараз на весну і залишу пару насінин, потім посаджу, мабуть, на осінь, щоб, може, в мене взимку будуть свої помідори на підвіконні. Глянемо. Називається, так і називається кімнат, чотирнадцять гривень за упаковочку. Подивимось, що воно нам розкаже. Пишуть, що дуже солодкі. Глянемо. Биче серце. Це салатний е, сорт. Биче серце коштує дев'ять гривень, недорогі. Тут його небагато. Скільки тут? один грам в цьому пакетику. Ну, мені багато і не треба, город невеликий. А так, щоб по пару рослиночок інших сортів було, то я думаю, що підійде. Биче, сорт, е, биче серце – це салатний сорт, смачний, мені подобається, він з родом мікади, щось таке нагадує мені. Да.
Мікаду. Так, далі. Ріо Гранде. Ріо Гранде взяла, думаю, що воно підійде на закрутку, якщо воно буде схоже на сливку, як колишню. чотирнадцять гривень за пачечку цю. Що тут у нас пишуть? Що відмінні якості при транспортуванні і велику від, на велику відстань. Тобто добре зберігається і добре зав'язується в спекотну погоду. Ну, це те, що доктор приписав, бо з нашими погодами. Універсальне призначення, тобто салати, закрутки, мабуть, воно для всього підходить. Чорний мавр. Захотілося мені щось такого, ну, цікавенького. Чорний мавр вісім гривень за цю пачечку. В пачечці один грам теж. От. І для консервування підходить. І я думаю, на салатик теж, теж буде непогано виглядати в салаті. Так, вернісаж. Це таке щось наподобі, на, да, щось схоже на оцей чорний мавр, тільки таке воно рябеньке. Теж для салатів і, мабуть, теж на закрутку. Призначений, призначення універсальне, пишуть, урожайність п'ятнадцять кілограмів з куща. Стійкий, стійкий до кладоспоріозу, фузаріозу. До болячок всякий стійкий, пишуть. дванадцять гривень за цю пачечку. Тарас Бульба. Теж, мені здається, щось із роду мікади. Тарас Бульба, середньостилий. Е, так, що у нас тут? Призначення універсальне. Ну, думаю, воно більше підходить для все ж таки салатів. Будемо пробувати. сім гривень вісімдесят копійочок ця пачечка коштує. Будемо пробувати садити. Далі, по огіркам. Огірки. Огірок Іра. Дочка Іра взяла тільки за того, що названня Іра. двадцять насінин, двадцять шість гривень коштує. Так, плоди не жовтіють і не мають гіркоти, пишуть так. Гібрид толерантний до високих температур та стресу. Теж нам це підходить. Беремо. Далі, далі огірок Стінгер. Це все еф один. Ну, вони більш стійкіші, мабуть, для, для нас. Ефочки вже розраховані на наші умови. Так, цей при вирощуванні у відкритому ґрунті дає добрий врожай. Стійкість до хвороб висока. Коштує двадцять сім гривень, тут десять насінин теж. Далі ще взяла К С сімдесят. Не знаю, що це за назва така. Теж еф один. тридцять гривень, десять насінин. Отакий пишуть тут, що добре витримує стресові навантаження при розвитку. Якість і форма плоду не змінюється від початку і до кінця плодоношення. Володіє відмінною тіньовитривалістю. Побачимо. Теж ніколи не саджала цей сорт, не знаю, все взяла перший раз. Так, що це у нас таке? Ага, це у нас такий перчик. Перчик Кампай. Е, взяла, він, ну, казав продавець, що він такий довгенький, гостренький. Каже, на початку він не такий гострий, а вже коли доходить до червоного стану, то дуже гострий. Він каже, я вже не можу їсти. Жінка, каже, полюбляє, а каже, а йому важковато їсти його. В зеленому, в жовтому вигляді він каже, ще може з ним справитись. В червоному вже йому, каже, складно. Взяла, я люблю гостреньке, хочу спробувати. тридцять дев'ять гривень коштує. Тут десять насінинок. Далі ще один я взяла. Такий перець сальса. Отакий. Теж хочу спробувати, подивимось, який він там буде. За це він мені нічого не розповідав. От тут взагалі п'ять штучок в цій пачці і коштує, ага, а коштує, я не знаю, скільки воно. Ну, воно, по-моєму, п'ятдесят шість гривень коштувало, так що має бути дуже класним. Не знаю нічого. Так, далі. Взяла я мочалка, насіння люфи. Хочу спробувати. Якщо ви знаєте, що це таке, це такий, ну, типу кабачок. Він виростає, його, він має висохнути дуже добре, цей кабачок, щоб всередині верхній слой очищається і всередині з'являється мочалка. Ну, тобто це ним можна мити посуд, ним можна купатися. Це такий, більше він не для їж, не для їжі, а більше він для по хазяйству. Митися, купатися і так далі. Екологічно чиста продукція <laughs> і біопродукція. Один грам такої мочалки коштує сорок дев'ять гривень. Далі. Мраморна кукурудза. Взяла таку, не знаю, яка вона на смак. Він каже, що солодка. Тут написано: середньостилий, суперсолодкий унікальний гібрид з зерном двох кольорів – білого і жовтого.
Перевага: стійкий до стресових умов вирощування. Подивимось, ця пачечка шістдесят чотири гривни коштує, тут десять грамів. сімдесят насінин плюс-мінус п'ять. Ну, казав цей чоловік, що шістдесят чотири, по-моєму, насінини в пачці. Глянемо теж. Так, селера. Селеру взяла двох видів. Юта, така листова. вісімнадцять гривень коштує. В ній, не бачу, де тут, скільки тут грамів. Ага, два грами. Це листова. І взяла я тридцять п'ять гривень. Така, це яка іде і як листя, і як корінь можна викопувати тоді і їсти саме коріння. Теж будемо пробувати. Так, тридцять п'ять гривень, да, тут три грами в цьому. Президент називається. Далі взяла чабер садовий. Це як приправа, до чаю додати. Ну, мені подобаються такі смаки, бо я роблю заготовки літом. Липу, малину, суниці, полуниці, листя я маю в виду, троянди, листя сушу. Якщо є ромашка, які там трави є, сушу, роблю собі такі чаї домашні, свої. дванадцять гривень пачечка. Exhibition. Цибуля. Насіння цибулі сто штук, пишуть тридцять дві гривни. Ну, хочу спробувати, бачила, що вона дуже здорова. Хочу спробувати її посадити в цьому році, подивитися, яка вона в мене виросте. Не пробувала ще. Перший раз. Так що будемо спостерігати разом. Далі. Ревінь. Вікторія. З ревенем щось у мене не виходить. Йому тут, мабуть, або жарко, або що, не знаю, зійде, пропаде. Буду пробувати ще раз. Червоний ревень. Коштує пачечка п'ятнадцять гривень. Тут в ній п'ятнадцять грамів. Нормально. Спробуємо. п'ятнадцять грамів. Ну, я би не сказала, але повіримо. Перець солодкий. Олексій, дев'ять гривень. Тут п'ятнадцять насінин пишуть. Е, що він тут? Товщина стінки сім-вісім міліметрів, смак солодкий, соковитий, кулінарне призначення універсальне. Сорт стійкий до альтернаріозу. Не знаю, що це, ну добре, що воно стійке. Так, далі.
Гранова дев'ять п'ятдесят, три грами пачечка. Перець теж якісний, високоврожайний сорт солодкого перцю, призначений для вирощення у відкритому ґрунті. Далі салат айсберг червоний. Ну, хочеться щось такого яскравого на весну. вісім гривень пачечка, в пачечці п'ять грамів. І подивимося, як він буде. Написано, написано ранньостиглий сорт головчатого салату. Тип айсберг. Глянемо. Нічого не можу сказати, бо ще не пробувала. Рамен. Біонда Монтаре. Біонда Монтаре, п'ять грамів в пачечці, вісім гривень коштує. Сорт салату, який має подовжене листя з закругленою вершиною вигнутої форми. Зеленого кольору, утворює об'ємний качан висотою до тридцяти сантиметрів. Так. Із середньою масою від сімсот п'ятдесяти грамів до кілограму. Середньоранній період дозрівання сімдесят п'ять днів. Добре підходить для літніх посівів, дає гарні результати при осінньому посіву в захищеному ґрунті. Побачимо, не знаю. І горох. Горох, в мене там є пару штучок мого, ви побачите, я вам зараз покажу свій огляд своїх насін, насінин. Купила ще такий приладо горох. сто грамів, щедрий врожай. Не знаю, що це за горох, взяла на пробу. Подивимось, який він буде. тридцять п'ять гривень ця пачечка сто грамів. Ну, казав, що солодкий. Маємо надію на це. Так, з закупом насіння все. Далі хочу вам показати, хто бачив мій, мою висадку батату на розсаду. Ось він зараз отакий от. От батат такий вже ви, вигнав бадилечко. Хай собі росте, стоїть в мене на підвіконні, на самому сонячному підвіконні, бо воно в мене одне з цими проблемами, тому буду садити свої насіння в, як вона, в равлику, тобто закручувати такі рулончики, бо немає куди виставляти. Сонця нема, світла нема, тому буде в равлику. І це я садила, може хто бачив, з Іспанії нам вислали посилку, там були мандарини з листочками, з гілочками. Гілочки пообрізала, висадила їх ось в такий стаканчик і поставила, накриваю таким от, такою кришечкою прозорою і ставлю на батарею для утворення кореневої системи. Чого на батарею? Бо корні краще утворюються в теплому місці. Батареї у мене не дуже гарячі, йому там комфортно, тим паче, що в мене стаканчик в стаканчику, туди і зливається лишня вода, якщо що, і парниковий такий ефект утворюється.
Вже треба потихеньку готуватися. Так, у мене морква. Що в мене по моркві? Морква у мене є каротель раз. Морква у мене є красавка два. Морква і все. Так, і далі у мене теж каротелька. Так, моркви мені хватить не на один рік ще. Далі. Амарант, насіння амаранту. Що десь в мене було, треба пошукати. Мені хватить амаранту. Фацелія. Фацелії багато, бо саджаю частину города для бджол. Вона гарний медонос. Саджаю, щоб бджолки мали що їсти навесні. Так, матіола. Я думаю, мені хватить матіоли. Тут її прилично, досталь. Так, буряк циліндр. Це моє насіння, я збирала його в цьому в двадцять п'ятому році восени. Не знаю, насіння було зібрано з буряка циліндр, а чи воно буде зберігати свої властивості і цю сортність, я не знаю. На всякий пожарний треба купити насіння циліндру, бо мені подобається буряк циліндр. Так, далі насіння цибулі. Я думаю, що мені хватить, я не пам'ятаю, звідки воно у мене. І хай буде видно, що домашнє, хтось, мабуть, або мама, або тітонька моя поділилася. Так, коріандр, двадцять четвертий рік. Я думаю, воно ще буде проростати. двадцять четвертий, десь три роки, мабуть, зберігається насіння, то я думаю, що воно ще годне. Теж моє насіння, теж я його збирала. Так, кріп алігатор. Я думаю, що мені вистачить його. Там ще на городі дійде. Редис. Не знаю, що це за редис. Якийсь є. Теж мені його хватить. Шпінат Матадор. Хватить. Не на один рік ще. Помідор новачок. Новачок це такий на закрутку. Його тут у мене охо-хо, багатенько. Не знаю на рахунок того, чи зійде. Треба буде купити на всякий випадок, щоб було. Так, по помідорам все. Так, гарбуз. Насіння з Іспанії.
Так, мікада жовта. М, теж м, древні, древнє насіння. Не знаю, чи взійде. Петрушка листова. Досталь насіння мені вистачить. Гарбуз з лисим насінням, тобто без е, кожури, таке воно. Горох. Це я збирала. Такий дрібонький, але може взійде, може щось буде. В прошлому році збирала. Так, волове серце жовте. Теж насіння древнє, не знаю, чи взійде. Бамія. Бамію теж треба е, перевірити. Може, вона теж може і не взійти. Ну, подивимось, таке насіння. Так, на цьому огляд все. Дякую за увагу. Якщо комусь сподобалось, ставте лайк, підписки. До побачення!